Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Хочу разом з вами я сьогодні приготувати пряники. Я вже всі інгредієнти для рецепта підготувала. Що нам потрібно буде? Це кефір, кисляк, мед, 2 яйця. Білок я ось відділила, це буде для глазурі, а жовток піде в тісто. Сода, олія, цукор, какао і, звичайно ж, борошно. На моєму каналі є рецепт пряників, вже давненько там відео я знімала. Але, якщо я правильно пригадую, там я пекла пряники за маминим рецептом. А це ж вже дуже давно рецептом ось цих пряників, які ми сьогодні будемо з вами пекти, зі мною поділилася моя родичка. Можливо, як буду готувати, ви там чутимете такий фон завивання. Це на вулиці такий в нас сьогодні вітер. І у витяжку це віє та гуде, тож не звертайте уваги. Ну що ж, мабуть, зразу я візьму тарілочку чи ту каструльку і змішаю цукор з какао. Одна склянка тут у мене виміряна цукру. До цукру додаю 1 столову ложку какао. Розмішаю я какао з цукром. В миску виливаю я кисляк. Соди потрібно взяти 1 столову ложку, тільки у рівні з ложкою, без гірки, у рівні з ложкою. 2 столові ложки олії наливаємо. 2 жовтки в тісто вкидаємо, 1 столову ложку меду. І цукор із какао вкидаємо. Скільки борошна в рецепті не написано. Поступово додаємо борошно і замішуватимемо тісто. Ну, тісто повинно бути такої консистенції, як на вареники, щоб же ж можна було тоді розкачати його і вже формувати самі пряники. Тісто я вже замісила. Ось, замішуємо, як я вам вже сказала, так як на вареники. Тепер залишу я тісто відпочивати на дошці, а сама зразу включу розігріватися духовку, як я в своїй духовці печу. Це будь-яку випічку. Спочатку я розігріваю духовку до 220 градусів, а вже як поставила випічку в неї, то прикручую, щоб духовка грілася на 180 градусів. І вже тоді випікаю я виріб до готовності. Духовку я вже включила грітися, і можна тісто розкочувати на пряники. Оце, думаю, якраз нормально буде. Чим я буду видавлювати? В рецепті, взагалі в рецепті, в мене написано видавлювати пряники баночкою з-під майонезу. Пам'ятаєте, були колись такі баночки? Баночки такої в мене вже немає. То я ось знайшла такий бокальчик, вмочую в борошно його і видавлюю пряники. Бо чарочкою маленькі наче будуть, а кухликом величенькі. Ось такий пряничок, я думаю, якраз і нормальний. Заслала я лист пергаментним папером, олією не змащувала його. Написано, що він ой, господи, не підождіть, окуляри одіну, силіконізований, ось так. То думаю, що пряники не пристануть до бумаги. 35 пряничків у мене вийшло, останній робила вже, ліпила руками. Духовка моя гріється, і буду я їх випікати. А ви дивіться, подивитесь, які вони, як спечуться, якої товщини будуть, то можете тоді їх і товщими робити. Ось, бачите, такі. А я ж пряники випікатиму і даром час не буду гаяти. Чим я буду займатися? Два білки у мене ж ось є, в каструльку їх вилила. І до білків висипаю склянку цукру. А тепер я зіб'ю ж глазурь. Вкидаємо в миску, в якій будемо обкачувати пряники, пару ложок глазурі. Так, дістаю я прянички з духовки.
І зразу ж, дівчатка, гарячими я вкидаю пряники у миску з глазур'ю. Так, гаряченькі. В руки трохи пече, але треба обкачувати. І доки вони такі гарячі, обкачуємо їх в глазурь. Частинами вкидаємо, щоб нам було зручніше їх обкачувати. Ось так гарно, щоб вони купалися в глазурі. Я люблю, як на пряниках багато глазурі. І викладаю на низ, ой, на низ кажу, знову на лист. І вже ось тут вони на листі, пряники будуть охолоняти, і глазурь наша буде сохнути на пряниках. Якщо хочете, можете так обкачати і знову ж поставити пряники просушуватися в духовку. Можна і так. Вже я всі свої прянички повипікала і в глазурі обкачала. Як ви бачите, на пряничках глазурі багато. Десь глазурь вже обсохла, а де ж потовще, то, можливо, іще і досихає. Ну, ви знаєте, якщо ось отак будемо такого смачного пряничка куштувати, і глазурь на пальчику прилипне, то нічого страшного, можна пальчики облизати. Або, як я вам сказала, оце обкачали глазур'ю і в духовку можете поставити їх просушити. Дивіться, ось 35, ні, вже 34, дівчатки, бо я один з'їла, таких смачних пряників у нас сьогодні з вами вийшло. Пряники смачні. А якщо ви додасте до пряників ванілін або ж вашу улюблену есенцію, то взагалі смак в пряничків буде неперевершений. Готуйте, дівчатка, такі смачні пряники і заварюйте собі чайок. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!